Маринуємо гострий перець чилі. Нам потрібно перець чилі, духмяний перець, лавровий лист, часник, зерна гірчиці, також сіль, цукор та оцет. Беремо часник та чистимо його. Після чого ріжемо дрібнішими шматками. Далі беремо банку та кидаємо туди часник. Далі кидаємо духмяний перець. Далі кидаємо лавровий лист. Після чого наповнюємо банку перцем чилі. Це варіант приготування цілого перцю. Тепер приготуємо інший варіант. Беремо перець та нарізаємо його. Нарізаний перець перекидаємо у тарілку. Далі беремо банку і робимо все те саме. Кидаємо часник, далі лавровий лист, далі духмяний перець, після чого наповнюємо банку нарізаним перцем. Далі наш перець заливаємо кип'ятком та накриваємо кришкою. Те саме робимо і з цілим перцем. Заливаємо кип'ятком на 15 хвилин та накриваємо кришкою. Далі приготуємо маринад. У каструлю наливаємо 1 літр води, запалюємо вогонь та висипаємо у воду зерна гірчиці. Далі висипаємо сіль та цукор. Доводимо до кипіння та виливаємо у воду 50 мл оцту. Маринад готовий. Вимикаємо. Беремо тарілку та виливаємо туди воду з банок. Далі беремо маринад та заливаємо його у банки. Також дістаємо з маринаду зерна гірчиці та кидаємо їх у банки. Далі накриваємо кришками та міцно затискаємо. Мариновані перці чилі готові! А ви не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку та залишити коментар.